Так, оглядаємо апекс-локатор Morita. Зверніть на увагу, дроти не пожовтівші, в хорошому стані. Ось запускається з педалі. Апекс-локатор з ендомотором. Тут ще є наклеєчка про те, як автоклавувати його. Шат є допустимий, вусики на місці. Включається автореверс. Ось тут показана нагрузка. Ще зверніть увагу, отут є також наклеєчка. Нею буквально ніхто не користувався. Не видно слідів користування. Все як нове. Дроти цілі. Всі режими працюють. Апекс-локатор. Ендомотор. Працює як від педалі, так і, знаєте, фішку Моріти у роті пацієнта.